Знайти суму і добуток комплексних чисел, поданих в алгебраїчній формі. Ось перед нами ці дві дії. Щоб додати два комплексні числа, подані в алгебраїчній формі, потрібно додати їхні дійсні частини та уявні частини. Дійсні частини в цих числах – це одиниця і четвірка, уявні частини – мінус 3і та 2і, тобто ті вирази, які містять множення на і, множник і. Отже, дорівнює. Спочатку запишемо без дужок. Дорівнює. Будемо мати 1 мінус 3і, додати 4 і додати 2і. Ну і тепер зводимо подібні доданки. Одиниця додати 4 буде 5, мінус 3і додати 2і буде мінус і. Все, робота закінчена. А тепер треба помножити ці самі два комплексні числа. Робота відбувається наступним чином. Ми множимо так, як ми це звичайно робили, коли множили дужку на дужку. З усіма знаками, з усіма степенями. Єдине, там потім буде один нюанс, про який я скажу. Отже, множимо. 1 помножити на 4 буде 4. 1 помножити на 2і додати 2і. Далі мінус 3і помножити на 4 буде мінус 12і. Мінус 3і помножити на 2і будемо мати мінус 6і квадрат. Отут обережно. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. Бачимо, що у нас є ось два такі подібні доданки. І переписую 4, додати, точніше буде відняти 10і, якщо звести. А тепер ось цей нюанс. І квадрат. Що таке і квадрат? У комплексних числах і квадрат дорівнює мінус одиниці. Ось воно що. Тому ми і квадрат заміняємо на мінус одиницю. Будемо мати мінус 6 помножити на мінус 1. І дорівнює, і обчислюємо до кінця. Будемо мати 4 додати 6, це буде 10, і відняти 10і. Ось таке множення.